Фармадол таблетки від головного болю.
Це сніданок, канал 1+1 Україна. Ми вітаємо вас. 8 місяців. 8 місяців весь світ знає населений пункт Бахмут. Що це не просто населений пункт, що це фортеця, це найгарячіша точка, вона стала символічною геть для всіх, хто так чи інакше хоч щось знає про війну в Україні і у світі. Для нас я навіть не хочу нічого говорити. Бахмут тримають, Бахмут не оточують, з Бахмута не йдуть. І чому взагалі так відбувається? Та? Багато питань зараз навколо. І у пресі, і у телеграм-каналах кажуть, що там одні кажуть одне, інші інше, кажуть, що там пекло, але воно досі, досі є нашою фортецею. Зараз у нас є унікальна змога все попитати, все, що ми хочемо знати про Бахмут, і те, що здогадуємося, те, що собі уявляємо, конкретикою, просто конкретикою. Колишній командир полку Азов, майор Збройних сил України Максим Жорін з нами на прямому зв'язку. Максиме, ми вас вітаємо і дякую, що знайшли час.
Доброго ранку, Максиме.
Доброго ранку вам.
Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Бахмуті?
Вітаю вас. Ну, ситуація продовжує бути надзвичайно складною. Вона такою вже є тут не перший день і навіть не перший тиждень. Бої відбуваються абсолютно по всіх напрямках. Це стосується і околиць міста, це стосується і безпосередньо самого міста. Найголовнішою задачею, найпріоритетнішою для української армії на даний момент залишається це утримання коридора сполучення, завдяки якому можна забезпечувати наші війська, завдяки якому можна вивозити, евакуювати поранених. Ця задача на даний момент виконується, але найважчими, безумовно, є бої саме навколо цього коридору. Це поблизу населених пунктів Іванківське і Богданівка. Всі задачі виконуються, всі підрозділи, які знаходяться тут, вони продовжують виконувати свої задачі. Місто продовжується контролюватись українською армією. Жодних інших наказів на даний момент у нас немає.
Максиме, скажіть, будь ласка, а чи правда, що інтенсивність наступу росіян на Бахмутському напрямку суттєво знизилась? От про це пише Американський інститут вивчення війни. Що ви скажете?
Є така історія. Справа в тому, що у ворога потроху починає закінчуватись наступальний потенціал. Вони понесли надзвичайно великі втрати, поки просувалися, намагались просуватись і на півдні, і на півночі. Вони понесли величезні втрати, коли намагались просуватись безпосередньо по міській забудові. І все це, звісно, не дає їм змоги сконцентруватись і доробити ту справу, яку вони хотіли. Вони надзвичайно хочуть, ми розуміємо, що в них наказ будь-якою ціною його оточити та взяти, але тим не менше, навіть будь-якою ціною вони це зробити не можуть.
Максим, а чого?
Втрати в них просто божевільні.
Чого? Я перепрошую. Я перепрошую, що перебиваю. От дивіться, ви кажете, будь-якою ціною. І ми в телеграм-каналах бачимо купу інформації, що для них це теж сакральна історія. От поясніть нам просто простою мовою, чого вони так взялися за це, чого не підуть, чого от лбом вперлися.
Я думаю, що там комплекс питань. Перше, це, звісно, те, що Бахмут вже став просто надзвичайно політичною історією для всієї Російської Федерації. Їм треба хоч щось показати. Вони вже півроку розповідають про те, що вони завтра його візьмуть, але тим не менше весь цей час тут знаходиться українська армія. Для них буде величезною, і в принципі Бахмут вже на даний момент для них є величезною поразкою, тому що вони не можуть досягнути жодного успіху, не дивлячись навіть на те, що вони сюди перекидають найкращі підрозділи, не дивлячись на те, що вони там дають повну зелену на все для вагнерівців, для зеків. Але все це не дає результату і успіху в них немає. Тому вони готові будь-якою ціною це робити. Але навіть при такому підході, навіть з такою стратегією, тим не менше, будь-яку ціну вони сплачують тут, а досягнути успіху не можуть.
Ну, завдяки нашим Збройним силам України. Постійний обстріл, в якому знаходиться Бахмут і ті населені пункти, які навколо нього, ми читаємо по телеграм-каналах, наскільки це інтенсивно відбувається, і тим не менше там знаходяться цивільні люди, мирні люди. Скільки їх там знаходиться і чому їх не евакуюють до сих пір?
Обстріли не зупиняються, це правда, навіть там на хвилину, вони відбуваються абсолютно по всій лінії, так само, як і продовжуються спроби штурмів абсолютно по всіх напрямках. І в такому режимі доводиться тут знаходитись. Що стосується цивільних, точної кількості я вам не скажу, я не знаю, але можу сказати, що декілька тисяч точно ще знаходяться в місті. <clears throat> Зараз, безумовно, їх вже на вулиці майже не зустрінеш, але є бомбосховища, в яких знаходяться цивільні, які відмовляються евакуюватись з самого міста. В невеличких населених пунктах, які біля міста, там, де йдуть бої, то там вже нікого не залишилось, там, в принципі, вже і нічого не залишилось. Але в самому місті ще є бомбосховище, в якому, я думаю, що декілька тисяч точно залишається цивільних ще в місті.
Спасибі, Максиме. Легендарне місто, легендарні захисники. І спасибі, що прояснили от такою абсолютно зрозумілою, простою мовою для всіх цивільних, які нас дивляться зараз, що там відбувається і чому це форпост, як він тримається, як він живе. Спасибі величезне. Максим Жорін, майор ЗСУ, колишній полковник, командир полку Азов. Дякую дуже. І спасибі.
Дякуємо вам.
Та.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.